Нісан кашкай, 1,6 бензиновий двигун, потужність 180 коней, 16-го року випуску, маємо в наявності у Варшаві. Отже, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Що ми маємо? Передні парктроники, 18 легкосплавні диски, задні парктроники, форкоп, тоновані задні вікна. Ось так виглядає автомобіль ззовні. В салоні нас зустрічають ось такі красиві сидіння. По комплектації є в нас двохзонний клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, автозатемнення дзеркала, автосвітло, автощітки, 4 електросклопідйомника, складання, регулювання дзеркал, датчик поліс, підігрів передніх сидінь, електроручник. Пробіг цього автомобіля 205 тисяч, практично 206. Ось такий красивий Нісан кашкай, бензиновий двигун. Кого цікавить, звертайтесь, телефон мій в шапці профілю, авто можна оглянути у Варшаві, вулиця Плохочинська, 146. Всіх запрошую на огляд.